Номер тринадцять один розкладіть на множники. Виконаємо з цього номера приклад один і приклад номер вісім. Для прикладу один застосуємо першу формулу. Отримаємо а мінус b в першій дужці, а в другій дужці а в шостому плюс а в п'ятому b плюс а в четвертому b квадрат плюс а в третьому b в третьому плюс а в другому b в четвертому плюс а б в п'ятому плюс b в шостому степені. При цьому ми звертаємо увагу на те, що степені всіх до єдиного одночленів другого виразу, той, що в другій дужці, дорівнює шести. І виконаємо приклад номер вісім. А в п'ятому, Б в десятому, плюс С в п'ятнадцятому. Якщо ви подивитесь уважно, то ви побачите, що десять і п'ятнадцять – це числа кратні п'яти. Отже, можна записати як А, Б в другому та до п'ятого, плюс С в третьому і, відповідно, до п'ятого степеня. І скористаємося другою формулою. В результаті ми будемо мати в першій дужці А Б в другому плюс С в третьому, а в другій дужці ми будемо мати А Б в другому та до четвертого степеня, мінус А Б в другому та до третього степеня і на С в третьому, плюс А Б в другому та до другого степеня, С в третьому та до другого степеня, мінус А Б в другому, С в третьому і до третього степеня, і плюс С в третьому та до четвертого степеня. Першу дужку переписуємо так, як і є, а в другій, відповідно, виконаємо піднесення одночленів до степені і отримаємо А в четвертому, Б в восьмому, мінус А в третьому, Б в шостому, С в третьому, додати А в другому, Б в четвертому, С в шостому, мінус А Б в другому, С в дев'ятому і плюс С в дванадцятому степені. Номер тринадцять три. Доведіть, що при будь-якому натуральному n значення виразу, виконаємо приклад один. сім в степені n мінус один кратне шести, тобто ділиться націло на шість. Отже, розкладемо на множники вираз сім в степені n мінус один, застосувавши першу формулу. Отримаємо в першій дужці сім мінус один, в другій дужці сім в степені n мінус один, додати сім в степені n мінус два, додати сім в степені n мінус три додати і останній елемент один. В результаті обчислення в першій дужці буде шість, другу дужку замінимо через а. Ми отримаємо вираз шість а, що ділиться націло на шість, отже, вираз сім в степені n мінус один ділиться націло на шість, що й треба було довести. Номер тринадцять п'ять. Доведіть, що при будь-якому натуральному n значення виразу виконаємо приклад номер чотири. двадцять один в степені n, додати чотири в степені n плюс два, кратне сімнадцяти, ділиться націло на сімнадцять при будь-якому n з множини натуральних чисел. Розкладемо на множники вираз двадцять один в степені n додати чотири в степені n плюс два. Застосуємо властивість степеня. А в степені m плюс n дорівнює добутку а в степені m і а в степені n. Отже, отримаємо двадцять один в степені n додати чотири в степені n, що множиться на чотири в другому степені. Це дорівнює двадцять один в степені n додати шістнадцять, що множиться на чотири в степені n. Ні перша, ні друга формули в даному випадку не можна застосувати. Для того, щоб її застосувати, нам треба або суму, або різницю двох е, виразів. Запишемо як різницю двох виразів, тобто двадцять один в степені n відняти чотири в степені n. Для того, щоб не порушилося самий вираз, ми і додамо одночасно чотири в степені n, тому ми отримаємо сімнадцять, що множиться на чотири в степені n. В результаті першу різницю ми розкладемо на множники і отримаємо двадцять один мінус чотири, а в другій дужці буде двадцять один в степені n мінус один, додати двадцять один в степені n мінус два, що множиться на чотири, додати, і останній елемент буде чотири в степені n мінус один. Додати сімнадцять, що множиться на чотири в степені n. Різницею степенів ми, відповідно, другу дужку замінимо через многочлен, тому отримаємо сімнадцять а, додати сімнадцять, що множиться на чотири в степені n. Спільний множник сімнадцять винесемо за дужки, в дужках залишиться а плюс чотири в степені n. Якщо один із множників ділиться на сімнадцять, то і весь вираз, зрозуміло, ділиться на сімнадцять. Отже, Вираз двадцять один в степені n додати чотири в степені n плюс два ділиться на сімнадцять при будь-якому n з множини натуральних чисел. Номер тринадцять сім. Доведіть, що при будь-якому натуральному n значення виразу. Виконаємо приклад номер два. сім в степені n, що множиться на три в степені три ен, мінус два в степені два ен, кратне тридцяти семи. Спростимо перший вираз. сім в степені n, що множиться на три в степені три ен, мінус два в степені два ен, можна записати як сім в степені n помножити на три в третьому і до n степені, мінус два в другому і до степені n, дорівнює сім в степені n помножити на двадцять сім в степені n мінус чотири в степені n. Використовуючи властивості степеня, отримаємо сто вісімдесят дев'ять в степені n мінус чотири в степені n. Ну, а тепер застосуємо формулу різниці. Отримаємо сто вісімдесят дев'ять мінус чотири, а в другій дужці сто вісімдесят дев'ять в степені n мінус один, додати сто вісімдесят дев'ять в степені n мінус два, що множиться на чотири, додати і останній доданок чотири в степені n мінус один. Відповідно, в першій дужці після віднімання ми отримаємо сто вісімдесят п'ять, другу дужку замінимо через а. сто вісімдесят п'ять ділиться націло на тридцять сім, то і весь вираз ділиться націло на тридцять сім при будь-якому n з множини натуральних чисел. Отже, вираз сім в степені n, що множиться на три в степені три ен, мінус два в степені два ен, ділиться націло на тридцять сім при будь-якому n з множини натуральних чисел. Номер три десять. Спростіть вираз. Виконаємо перше завдання. три в степені дев'яносто дев'ять, додати три в степені дев'яносто вісім, що множиться на два, додати три в степені дев'яносто сім, що множиться на два в другому степені, додати три в степені три помножити на два в степені дев'яносто вісім, додати два в степені дев'яносто дев'ять і додати два в сотому степені. Якщо ми звернемо увагу, то з першого до передостаннього доданку у нас спостерігається степень дев'яносто дев'ять наших одночленів, і відбувається зменшення степені трійки і збільшення степені двійки. Тобто для того, щоб застосувати формулу, не вистачає множника, який відповідає поняттю різниці три і два. Отже, ми домножимо і тут же поділимо на цей самий вираз, тобто три мінус два, і перепишемо перші е, доданки три в дев'яносто дев'ятому, додати три в дев'яносто восьмому, що множиться на два, додати, і при цьому зразу ж поділимо даний вираз на три мінус два. І останній доданок не загубимо, два в сотому степені. Якщо ми уважно подивимося, то перші дві дужки дають формулою три в сотому степені мінус два в сотому степені. три мінус два дає одиницю, то знаменник у нас один. І додати два в сотому степені. Після зведення подібних доданків ми отримаємо три в сотому степені. Номер тринадцять чотирнадцять. Доведіть, що при будь-якому натуральному n значення виразу, виконаємо перше завдання, ділиться націло на дев'ятнадцять. Отже, сім, що множиться на п'ять в степені два ен, додати дванадцять, що множиться на шість в степені n. Застосувати напряму формулу ні суми, ні різниці ми не можемо, тим паче, що коефіцієнти в нас різні. Значить, виконаємо певні перетворення. Перший доданок ми матимемо сім на двадцять п'ять в степені n. Другий залишимо поки без зміни. сім помножити на двадцять п'ять в степені n та віднімемо сім, що множиться на шість в степені n. Для того, щоб вираз був справедливим і незмінним, то нам треба додати дев'ятнадцять на шість в степені n. Проговоримо ще раз, чому це ми робимо. У нас є дванадцять коефіцієнт. Коли ми зведемо подібні доданки сім і дев'ятнадцять, тільки сім з коефіцієнтом мінус, з від'ємним коефіцієнт, е, знаком, відповідно, ми отримаємо наш коефіцієнт дванадцять з додатнім плюс, е, знаком, тому що дев'ятнадцять мінус сім дає нам дванадцять. В результаті перші два елементи можна до них застосувати формулу, при цьому сім винести за дужку. Ми отримаємо в дужках двадцять п'ять в степені n мінус шість в степені n. Останній доданок переписуємо так, як і є. Ну, а далі ми застосовуємо формулу. Отже, сім помножити на двадцять п'ять мінус шість в першій дужці, в другій дужці двадцять п'ять в степені n мінус один, додати двадцять п'ять в степені n мінус два помножити на шість, додати шість в степені n мінус один. І додати дев'ятнадцять, що множиться на шість в степені n. Другу дужку ми замінимо через а, ми отримаємо сім помножити на дев'ятнадцять а, додати дев'ятнадцять, що множиться на шість в степені n. Спільний множник дев'ятнадцять винесемо за дужки, в дужках залишається сім а додати шість в степені n. Якщо хоча б один із множників ділиться на дев'ятнадцять, то і весь вираз ділиться на дев'ятнадцять при будь-якому n з множини натуральних чисел. Отже, Початковий вираз сім, що множиться на п'ять в степені два ен, додати дванадцять, що множиться на шість в степені n, ділиться націло на дев'ятнадцять, що й треба було довести в даному завданні.